Здоровий спосіб життя – це завжди здорово. І почати займатися спортом можна будь-коли. А маючи в руках, а точніше на руці, девайс, із яким ми сьогодні знайомитимемось, не робити цього просто гріх.
Спортивний джі пі ес-навігатор – це пристрій, який розроблено спеціально для спортсменів, як любителів, так і професіоналів. На перший погляд він дуже нагадує звичайний наручний годинник, але вміє він набагато більше. Цей девайс дозволяє слідкувати за основними показниками тренування – довжиною здоланої дистанції, зроблених кроків, подоланою висотою і часом, який було витрачено на усе це. Можна використовувати його і під час катання на велосипеді. Тоді він додатково порахує, скільки раз ви прокрутили педалі під час тренування. Для цього є окремий датчик, який кріпиться на взуття. Вимірює годинник-навігатор і фізіологічні показники свого власника, його пульс, кількість витрачених калорій. Керування цим чотириста десятим гармінівським форанером здійснюється за допомогою великого сенсорного кільця і кількох лише кнопок.
Спортивний джі пі ес-навігатор – девайс індивідуальний. Перед початком тренувань в нього вносяться основні дані про його власника. Спираючись саме на них, пристрій визначає основні показники тренування.
У меню навігатора вносяться дані про стать, вік, вагу, зріст користувача. Також слід зазначити, наскільки часто ви займаєтесь фізичними навантаженнями. Усе це потрібно для найточнішого прорахунку показників тренування. У комплекті зі спортивним джі пі ес-навігатором є спеціальний пульсометр. Він кріпиться в районі серця людини. Щільно прилягаючи до тіла, він максимально чітко зчитує показники серцебиття і передає їх годиннику-навігатору. Усі отримані дані зберігаються після кожного тренування, тож ви можете порівнювати їх, відмічати прогрес, а може й регрес.
Із таким спортивним джі пі ес-навігатором не існує жодних відмазок для відмови від тренування. І навіть дощ не має права скасувати заплановану пробіжку. Все одно підіймаємо свою п'яту точку і вперед за здоров'ям.
Спортивний навігатор Forerunner чотириста десять має рівень вологозахищеності ай пі ікс сім. Згідно міжнародного стандарту маркування, ці літери означають, що пристрій повністю захищений від потрапляння пилу і може занурюватись у воду на певний час, умовно на глибину до одного метра на тридцять хвилин. Звісно, вимірювати пульс під час заняття плаванням не варто, але можна сміливо вирушати на тренування за будь-якої погоди і в умовах будь-якого рівня брудності.
Чергова відмазка – не побігати. Наодинці не цікаво, немає з ким позмагатись. Не пройде. Вмикаємо функцію віртуального партнера і проблема вирішена.
Ця функція передбачена для тих, хто звик мати чіткий стимул для досягнення найкращих результатів. Ви обираєте відстань і час або темп, за який хочете подолати встановлену дистанцію. На екрані спортивного навігатора з'являється два чоловічка – ви і ваш віртуальний партнер. Під час руху віртуальний партнер буде рухатися із заданим темпом, чи обганяти вас, змушуючи рухатись швидше, чи навпаки, відставати. Після закінчення гонки прилад оповістить свого власника радісним звучанням в разі перемоги чи навпаки, якщо ви поступилися віртуальному партнерові.
Та найцікавіше починається після завершення тренування. Підходимо до комп'ютера.
Наблизившись до комп'ютера в радіусі кількох метрів, спортивний навігатор сам автоматично через Wi-Fi передасть нові дані про щойне завершене тренування на комп'ютер, а точніше на особисту сторінку на сайті виробника. Звісно, попередньо слід її там створити. На ній ви можете бачити всю інформацію про свої активності у зручних таблицях, обмінюватися ними з друзями, порівнювати їх із досягненнями інших. Також на цю сторінку переноситься маршрут, який ви пробігли, пройшли, проїхали. Його можна проєціювати на реальні карти. Є можливість розгледіти його і у такій популярній нині програмі Google Earth.
Звичайно, спортивний джі пі ес-навігатор не додасть вам сили та характеру для того, аби займатися спортом. І навіть з ліжка чи з комп'ютера на пробіжку він вас не випхає. Та повне усвідомлення того, що відбувається із вашим організмом під час заняття спортом, по-перше, просто цікаве. А по-друге, це дозволяє займатися безпечно, не перевантажуючи себе, але й не махлюючи із самим собою. Тож вам лишається тільки встати і побігти.